Пожежник-рятівник – шляхетна професія, адже найважливіше – це життя людини і врятувати його багато коштує. третього грудня до Дніпропетровська завітали представники Національного університету цивільного захисту України, аби представити учням середніх навчальних закладів вишів пропозиції для подальшого навчання цієї професії.
Щорічно в Україні під час пожеж гинуть близько чотирьох тисяч людей. Зменшити таку невтішну статистику – завдання Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Майбутніх ем ен есників навчають боротися з вогнем фахівці Національного університету цивільного захисту України. Так, вихованцям ліцею із посиленою воєнно-фізичною підготовкою та старшокласникам показали, як боротися зі стихією, а опісля на лекції запрошували до себе на навчання.
Наш вуз знаходиться базовий у місті Харків, а також наш структурний підрозділ – це Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, тобто місто Черкаси. Також підготовка фахівців здійснюється, я вже сказав, у Львові, до складу якого, крім безпосередньо ел де у Б Ж Д, входить Вінницьке професійне училище, яке знаходиться в місті Вінниця. Тобто чотири навчальні заклади по Україні.
У цьому році є певні особливості при вступі до вишів, які готують рятувальників. Ще на початковому етапі обирають кращих з найкращих, тож умови із року в рік стають ще більш жорстокими.
Конкурс існує. Значить, якщо взяти попередній рік і вважати, що кандидати на навчання, на бюджетну форму навчання набрали необхідний бал З Н О, склали медичну комісію досить жорстку, склали іспит з фізичної підготовки, то остаточно приблизно два, два з половиною кандидати на місце.
Рятувальник. Ця професія, не дивлячись на її небезпеку, має достатньо великий попит серед сучасної молоді.
Пробовал, занимался спортом, пожарно-прикладной спорт. Понравилось и решил поступить в пожарные.
Надія Басич, Володимир Позняк, новини дев'ятого каналу.